А розкажіть, може, трошки детальніше про ваше перебування на Лонцького.
На Лонському, ну, як вам скажу, та була там, зі мною була Люба Зрада, українська. Була зі мною Милася Бранець така з Жовкви. Була зі мною Кук, Кука, мама. Надзвичайно, що було, знаєте, була поодиночки. Кидали нас поодиночки, а до поодиночків кидали нас, кидали таких своїх людей, таких, вони, видно, договорювалися і все. Інколи вони могли навіть і допомогти в тим. Я пам'ятаю, що мені слідчий сказав такі речі, речі, що я не могла сказати і сказати так. А він сказав до мене, що як ти того не признаєшся, значить ти будеш завтра в карцері. А я прийшла в камеру і страшно плакала, бо кажу, вони вимагають того, що того не було. І такого я не можу сказати, бо можуть пострадати люди, а того не було. І я відказуючи, нехай буде карцер, нехай буде що хоче. Но я в чому не можу признатися, бо такого не було. І ви знаєте, перед цим визвали оцю жінку, а після вона, вона прийшла з слідчого, а, а мене забрали і вже чого не питали. Значить, я зорієнтувалася, що тут вона доносить. Знаєте, що, що то, що, що, що тут може говоритися, що вона питається, а все одно вона мене налягала, просила, що не дай себе катувати, ти молода, ти все витримаєш, вивезуть і десь дадуть роботу, і буде життя, і буде все. А як ти не будеш признаватися, тебе, тебе скарають, тобі знищать, відберуть життя. Я кажу, все одно, що буде, але я не можу говорити того неправди. І все.